Університети, такі як Колумбія, звертаються до чатів AI, щоб обійти конфлікт студентів. Університети та AI від конструктивного діалогу до студентських протестів. В останні роки американські університети стикалися раніше з безпрецедентним тиском. З одного боку, зростаюча поляризація суспільства та складні політичні питання спричиняє жорстокі дебати щодо університетських кампусів. З іншого боку, адміністрація коледжу піддається все більш суворому контролю федеральними органами влади, особливо стосовно дотримання законів про громадянські права та імміграції. У цьому складному середовищі університети все більше звертаються до технологій штучного інтелекту AI у пошуку рішення, яке, на їхню думку, допоможе пом'якшити напругу, контролювати дискусії та, можливо, уникнути негативних наслідків. Однак, як показує приклад Колумбійського університету, використання ШАІ для управління протестами студентів та регулювання дебатів викликає серйозні питання щодо свободи слова, академічної свободи та ролі університетів у демократичному суспільстві. AI як інструмент цивільних дискусій. Колумбійський університет, як і багато інших, намагається запровадити платформи на основі AI, такі як Sway, заохочувати більше цивільних розмов про суперечливі теми. Sway, розроблений Ніколасом Дібелою, пропонує, що AI може діяти як модератор, допомагаючи студентам знайти середню землю і перефразувати свої аргументи, щоб вони не звучали неповажно. На перший погляд, ідея здається привабливою. В епоху соціальних мереж та поляризованих новин, де часто переважають агресія та нетерпимість, здатність створювати простір для конструктивного діалогу здається спокусливою. Однак варто подумати, чи може AI бути нейтральним модератором. Або він може несвідомо просувати певну точку зору, придушуючи альтернативні думки. Я пам'ятаю, як в університеті я брав участь у дебатах про свободу слова та обмеження, які держава може накласти на вираження думок. Було очевидно, що навіть досвідчені модератори, прагнучи до об'єктивності, можуть підсвідомо схилятися до певного положення. Уявіть, що алгоритм, позбавлений людського розуміння та контексту, зможе краще вирішити цю проблему, мені здається надзвичайно малоймовірним. Контроль замість діалогу – справжня мета. Хоча адміністрація Колумбійського університету оголошує прагнення до конструктивного діалогу, існує страх, що справжньою метою використання ШАІ є контроль над протестами студентів та придушенням незгоди. Приклади минулого року, коли університет вдався до воєнізованих методів лікування протестуючих, заарештовував іноземних студентів під тиском адміністрації Трампа та погодився з федеральним урядом на 200 мільйонів доларів для передачі даних студентів для контролю протестів та спричиняючи серйозні проблеми.
Використання системи шкільних діалогів Академії Хана, де розмови учнів класифікуються за ввічливістю і передаються комітетом відбору, є ще одним тривожним викликом. Це не конструктивний діалог, а скоріше спроба фільтрувати заперечні думки та створити ілюзію консенсусу. Ключова думка: університети повинні бути місцями, де студенти можуть вільно висловлювати свої погляди, навіть якщо вони суперечать думці більшості. Спроби контролювати дискусії за допомогою ШАІ можуть призвести до придушення свободи слова та обмеження академічної свободи. Наслідки для академічної свободи та демократичного суспільства. Використання ШАІ для управління студентськими протестами та регулюванням дебатів може мати далекосяжні наслідки для академічної свободи та демократичного суспільства. По-перше, це може створити атмосферу страху та самоцензуру. Студенти можуть боятися висловити свої погляди, боячись, що їхні слова будуть проаналізовані та оцінені алгоритмом. По-друге, це може підірвати роль університетів як центрів критичного мислення та інтелектуальної свободи. Якщо університети почнуть обмежувати свободу слова та придушити незгоду, вони перестають бути місцями, де ви можете вільно досліджувати нові ідеї та кинути виклик існуючому порядку. По-третє, це може створити небезпечний прецедент для використання AI для контролю публічної дискусії. Якщо університети почнуть використовувати AI для управління протестами студентів, це може заохотити інші установи та уряди використовувати подібні технології для контролю громадської думки. Альтернативні підходи до вирішення конфліктів. Замість того, щоб контактувати з AI як панацеї з усіх проблем, університети повинні зосередитись на розробці альтернативних підходів до вирішення конфліктів. Підтримка студентських організацій. Університети повинні підтримувати студентські організації, які беруть участь у просуванні діалогу та розуміння між студентами з різними точками зору. Навчання в комунікаційних навичках. Університети повинні пропонувати курси та семінари, які навчають учнів ефективного спілкування, активного слухання та вирішення конфліктів. Створення безпечних просторів для діалогу. Університети повинні створювати безпечні простори, де студенти можуть вільно висловлювати свої погляди, не боячись осуду чи репресій. Залучення досвідчених медіаторів. Університети повинні залучати досвідчених медіаторів, які можуть допомогти учням знайти спільну мову та мирно вирішити конфлікти. Прозорість та підзвітність. Університети повинні бути прозорими щодо своїх політиків та процедур щодо протестів студентів та свободи слова. Вони також повинні бути відповідальними за свої дії і готові слухати критику.
Висновок: майбутнє академічної свободи в епоху ШАІ. Використання AI для управління протестами студентів та регулювання дебатів – це слизький шлях. Хоча ідея створити простір для конструктивного діалогу здається привабливою, існує ризик, що університети використовують AI для контролю студентів та придушення незгоди. Замість того, щоб контактувати з AI як панацеї з усіх проблем, університети повинні зосередитись на розвитку альтернативних підходів до вирішення конфліктів, що сприяють свободі слова, академічної свободи та критичного мислення. Майбутнє академічної свободи в епоху ШАІ залежить від того, чи можуть університети знайти баланс між бажанням замовити та необхідністю захисту прав та свобод студентів. Важливо пам'ятати, що університети – це не просто місця для освіти, а й центри демократичного суспільства, де ви можете вільно висловити свої погляди та кинути виклик існуючому порядку. Використання ШАІ для обмеження цих прав може мати серйозні наслідки для майбутнього нашого суспільства. Ключова думка: університети повинні захищати свободу слова та академічну свободу, навіть якщо це означає дозвіл студентам висловлювати думку, які можуть бути незручними або суперечливими. Використання ШАІ для обмеження цих прав може мати серйозні наслідки для майбутнього нашого суспільства. І на закінчення, слід пам'ятати, що справжній діалог вимагає людського розуміння, співпереживання та готовності слухати та враховувати альтернативні точки зору. Алгоритми, якими б важкими вони не були, не можуть замінити ці якості.